Ну що, друзі, всім привіт! Нарешті цей день настав. Ми сьогодні будемо обирати переможця цієї подушки.
Нарешті. <laughs> Неймовірний день, неймовірні відчуття. Я сподіваюся, що ви чекали цього, бо ми дуже чекали. Будемо обирати завдяки програмі Ліза On Air. Вже один раз я спробувала, щоб ви там не казали, що я когось шукала спеціально, прям когось комусь. Тому зараз ми будемо вдруге вже шукати, але це для вас буде вперше. І Сашко мені допоможе та покаже. Прям наведемо на телефон, щоб ви це все бачили. Поїхали?
Поїхав, я пішов до телефону. <laughs>
<laughs> Так, ну що, ось це ця людина, яку я пробувала, тож Kitchen Chronicles, пробачте мене, будь ласка, я просто пробувала, тому це не ви. Тож пробуємо далі. Не пробуємо, а взагалі-то робимо. Все. Igor Struts з коментом: "Ребята, как я рад вас смотреть, вы супер, выдаем хороший". Igor Struts із отаким гарним, цікавим коментом перемагає та отримує від нас подушку власного виробництва. І я сподіваюся, що вам буде на ній дуже комфортно, затишно, і ви будете завжди пам'ятати про нас і дивитися нас ще частіше. Дякую!